Я підготувала для вас список продуктів, які допоможуть вам оптимізувати роботу вашого мозку. Із цього списку ви точно знайдете для себе три види продукту, які зможете споживати щодня. Я рекомендую для своїх підопічних постійно змінювати ці три продукти, тобто постійно мати різноманітне харчування. Чорний шоколад з високим вмістом какао, не менше вісімдесяти відсотків. Оливкова олія, а також олія рижію, волоського горіху і соєва олія. Темні ягоди, зокрема чорниця, лохина, ожина та чорний виноград, листова зелень, горіхи, особливо волоські та мигдаль, гарбузове насіння та насіння льону. Продукти багаті на омега три жирні кислоти – це оселедець, скумбрія, лосось, тунець, пребіотики та постбіотики – це кисломолочні продукти. Вплив на мікробіом, який приймає участь у виробленні нейротрансмітерів, наприклад, серотонину, а це буде впливати на ваш настрій. Квашені овочі і квас.